Добрий день, шановне панство. Не, недовгий буде цей. Іду по Лондону. Куди, Настя?
До Букінгемського.
Букінгемський е, палац. А тут при нагоді знімаю, як тут все виглядає шикарно. Це вже другий район, це центр. І тут, звісно, все дуже красиво, таке все, таке все добротне, красиве, не так, як в тому районі Лейтон, де я живу, де багато людей із е, таких регіонів, де самі скали. І ці арабського населення, яке, в принципі, не привикло ні квіточки садити, ні, ні порядок робити. Коротше, різні є, різні є люди, звісно. От, дивіться, які, як красиво вони оформляють свої балкони, скільки квітів. Боже, а що це за квітки оті рожеві? Не знаю. Оце салони їхні. Я туди, звісно, ходити не буду, бо то взагалі просто так. Ну просто показую вам, як іду. Внучка каже, що йти тут треба, йти тут треба двадцять хвилин до того Букінгемського, з того місця, де ми були, робили манікюр. Вона працює у салоні адміністратором манікюр. О, а це що? Харі Крішна? Чекай, подивлюся, що то вони тут роблять. А, вон, дивіться, такі балкони. Welcome to Carnaby Street. Carnaby Street. Не знаю, що то за вулиця, street такий. От. Народу. Так, тут більше, тут різний народ, але більше народу гарно одягнений. Много наших людей дуже багато. У салоні, де моя внучка працює, самі українки працюють, дуже приємні. Гарний салон, ну, я робила манікюр, так не дуже мала час. Бачите, от проходимо мимо. Ну, тут якась вулиця непонятно яка. Сміття лежить. Оце, що я не розумію. Проходимо. Що це за вулиця, не знаю вже тепер. Тут е, лівосторонній рух. Е,
А як ти знімаєш?
а, криво.
Криво.
Ну, криво знімаю, як можу, так і знімаю. <laughs> Бачите, трошечки вам зніму, а потім буде інший. Так, бігом, бо тут жорстко можуть наїхати. І тут великі штрафи. Ось поїхав великий автобус. Знову. Ми переходимо, Настя, тут.
Ні, ми не переходимо. Прикол один.
Прикол? Не знаю. Вон дивіться. Ну, от така перспектива тут. А, це поки вони стоять, ми йдемо.
Не пойдем.
Ага. По чому йдемо? Тут якийсь островок такий. От і ми йдемо по ньому.
Стань, я тебе сфоткаю на відео.
Давай.
Вирубай свій відео.
А чому вирубати? Я не хочу вирубати, я ще мало що показала. От.
Стань, бо зараз тут це я не жовтий, жовтий автобус.
Ну от.
Потім познімай.
От кудись ми таке звернули, якісь такі ворота величезні. Ворота величезні. Звернули. Зараз йдемо. Народ тут заходить, якийсь двір великий. Не знаю, що це.
Ой, чекай, мені дзвонять з роботи.
Не знаю, що це, що тут пояснюють. Може, це екскурсія, що то взагалі взагалі. Якийсь меморіал чи що, бачите, який двір. Вот. Ну, я не розумію, що то. Якісь генерали, це якась, це якийсь їхній, дивіться, тут.
Алло. Да.
Що це таке? Я не розумію, що це. А,
Я їй написала, потім скинула ссылку, вона весь вечір не оплачувала, я позвонила три рази, я удалила. Скажи, що вона, я їх скидала на WhatsApp, робочого і особистого в мене є скрін, а в неї номер Катар, я не могла типу скинути смс-кою.
ну, от ми сюди зайшли, я не розумію, що це таке.
Я їй сказала, що я кидаю вам оплату і нічого не, навіть не прочитала.
Ну, я думаю, треба вийти з цього двора. Я по чуть-чуть буду знімати, потім попробую змонтувати. Хоча я це ніколи не робила.
Тому вона прийшла?
Ну, тут просто необхідно, бо за одним разом нічого не знімеш.
Ну скажи, що ви не оплатили, ви навіть з вами не були.
Тепер, да. От якийсь, не знаю, міні-торговий центр, Настя каже, тут взагалі якась, якась позолота, такий от, він взагалі якийсь пасаж. І тут всякі, я так поняла, бутіки стоять, от оці.
Вот. Дорогі бутіки всякі, люди сидять більш-менш одягнені нормально. Тут якийсь швейцар взагалі, от, у шляпі. От, дорогущі магазини. От, от, швейцар. Що він тут робить, не знаю. Ну, коротше говоря, отакі тут. Це якийсь салон. Ну, це все дорогуще для тих людей, котрі мають великі гроші.
Готель Ріц.
Ми в районі Мейфер, самий дорогий район Лондона, це готель Ріц. Славнозвісний. Дивіться, які машини тут і таксі дорогущі. Стоїмо, народу тут куча, але дуже багато і російської мови, і української. Ну, українці вдень не ходять, вони зайняті, вони працюють, бідолахи. То все розв'язка. О, зелений наш. Пішли. Ми йдемо куди, Настя? Букінгемський палац, де живе королева. От тут, звичайно, важко, але тут більш-менш рівень такий кращий, бо ну, це самий дорогий фешенебельний район. Тут е, зняти квартиру, зняти одну кімнатку скільки коштує?
Шість тисяч десь.
Шість тисяч десь, каже Настя. <laughs> Жах один. Коли сімсот у Лейтоні, то, е, то там шість тисяч. Можете собі уявити, що це. Познімаю трохи людей. Що тут за атмосфера. А це що? Ага, то ж там той зелений. Звичайно, приємніша, приємніша частина. У нас такі маленькі ціни. То, що я купила цим. Тут багато квітів, багато всього. А в тому районі, де ми там, не то, що квітів, там взагалі дуже багато сміття на дорогах. О, ми заходимо куди? В парк?
Грін Парк називається.
Ага. Йдемо за тим. <laughs> Чекай, це що? Оце якийсь парк, видно його тут. Ой. Зараз все просипається, в принципі. Тому... А ну почекай трошечки, або спереді цих жінок підемо, щоб ми зняли. Бачиш? О. Нарциси. У нас також в Ужгороді, напевно, нарциси цвітуть.
Направо.
Направо. А це що?
Conference.
А що це таке?
Е, так так хуйня.
Фігня якась. <laughs> Кажуть, що то таке. Ой. А це що, якісь роботи тут ведуться?
Перекривали чи що?
Ну, напевно, перекрили. Не знаю.
Ну, йдемо туди.
Тут перекус може бути. Ну. Так. Тут тільки нарциси, от різного кольору. Нарциси, а туди не можна пройти, бо там цей. Ну, в Букінгемському палаці я там почну знову знімку.